З вами програма «Кредит довіри». Час питань і відповідей на актуальні запити суспільства.
100 кілометрів доріг – це є дороги державного значення, вони знаходяться в найкращій якості.
Починаємо виконувати роботи у вересні і завершуємо в грудні, ніколи якості, звичайно, не буде.
Справжній суспільний резонанс щодо будівництва на річках міні- та мікрогідроелектростанцій.
Практично вся Україна виступає проти будівництва ГЕС у верхів'їв гірських річок.
Правила ігри на енергетичному ринку для всіх одинакові. І ця вироблена електрична енергія поступає в загальну мережу України.
У мене троє дітей маленьких. Треба було, <laughs> як кажуть, піднімати їх на ноги.
У програмі «Кредит довіри» тема національної безпеки України.
Що одна із таких галузей – це якраз радіаційне окрашення коштовних камінців.
Там автоматично будуть додатково спалюватись, і на виході у нас буде чиста речовина, яка абсолютно буде безпечна для людини і для довкілля.